І великі, і більш менші, і менші донати у нас бувають, і на приват, ось, на моно.
Христина Ковальська збирає гроші, щоб купити позашляховик для медбригади, в якій служить її тато. Останній місяць він разом з іншими медиками евакуює поранених та загиблих військових з нульових позицій в Донецькій області.
Саме гірше те, що їх є тільки 5 чи 6 медиків на 600 чоловік батальйону. Важко, того що хтось боїться йти туди. А в мене тато такий, він не слухає нікого. Вони мають їх реанімувати на місці і звідти вивезти усіма силами, і як хочеш, пішком, машиною чи ще якось. Хлопці могли носити по пару кілометрів просто на носилках ранених, бо вони просто не могли доїхати туди.
Наразі в медбригади є тільки один мікроавтобус для евакуації. Швидка, якою їздили раніше, на ремонті. Бригаді потрібне авто, яке може їздити по бездоріжжю, щоб евакуювати поранених з нульових позицій.
Він сказав, що йому потрібна машина, ми думали, що робити, де її взяти, бо просто так машину ніхто тепер не дасть. Може, раніше ще на початку якось люди і жертвували своїми машинами там, і так далі, а тепер ні. То ми зв'язалися з моїм дядею, він волонтерить, він фарбує машини, він вже зв'язався на Закарпатті хлопці, називаються мольфари на джипах. Вони перевозять з-за кордону машини, купують, фарбують, ремонтують абсолютно все і потім перевозять їх на передову хлопцям передають. І мій дядя зв'язався з ними, вони зв'язалися зі мною, і ми разом вибрали машину з татом і з ними, таку максимально, щоб вона пробивалася всюди, і почали викладати збори і почали збирати. І до нас приєдналися жінки тих чоловіків, які служать разом з татом, так само тих медиків, яким потрібна машина.
За 2 тижні Христині вдалося зібрати 85 тисяч гривень з 260 необхідних.
Я знаю, що вона багато чим поможе там, навіть якщо вона буде там тільки одна. Головне, щоб вона була хороша, справна, щоб вона не ламалася, і щоб вона їхала спокійно, щоб ми були в ній впевнені на всі 100. Важко з ним говорити. Він розказує, я просто не знаю, що йому відповідати. Напевно, це саме гірше. Що він розказує, а що я не знаю, що йому казати. Я не можу йому нічим допомогти, особливо тоді, коли була дуже-дуже потреба в машині. Просто мовчу деколи навіть, бо я не знаю, що відповісти йому на те, що він говорить. А деколи все нормально, він навіть <clears throat> виїхає в такі якісь райони, де є зв'язок.
Дівчина раніше вже допомагала татові, збирала гроші на Starlink. За 4 дні тоді вдалося зібрати всю необхідну суму.
Зібрали на Starlink 25 тисяч. Ми купили його за 21 і два рази поповнили йому в той інтернет тоді, і родичі нам дуже допомагали, і великими сумами, і невеличкі були донати. Звісно, малого донату не буває.
І так, і тоді для мене якось це так було, я відчула, що я можу щось зробити, і що якщо потреба буде потреба і далі, то ми будемо збирати на щось і далі.
Авто для тата Христини вже заброньоване. Щоб привезти його за кордону, треба зібрати всю суму. Марія Мороз, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.